Так і Юрія Федоровича. Тобто ми працюємо разом. Тут є вишивка, і там вона представлена, і тут, і тут теж вишивка бісером. Є діамантова вишивка, ну, її небагато, але теж вона є. Це китайська діамантова вишивка з стразиками. Ну, Юра якось захопився, йому сподобалося, він робив це. Є прикраси, гердани наші українські, національні наші прикраси, так. Є прикраси такі сучасні. І ще представлені годинники, які можна оздоблювати теж і робити з них неповторні речі. Тобто ви їх ніде не купите, вони <laughs> зроблені, ну, нами під настрій.
І на подарунки багато пішло.
І на подарунки теж таке робимо, да.
Це тільки те, що лишилося.
І бачите, тут ще є серветки з бісеру, дві, одна з намистинок таких, а інша, друга з бісеру. І ще з намистинок представлені шкатулки, цукерниці, потім підставки під ручки, олівці і під серветочки. Ну, такий трошечки був запал, бажання було, побачила і пішло, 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 і почала робити. Зараз під час війни нічого не робимо, бо немає часу, займаємось іншими справами. Ну, тобто, це взагалі, що можна сказати про виставку. Що можна сказати про нас? Ми з 14-го року виїхали з Донбасу. Почалась у нас там війна, почались негарні події. Нам довелось виїхати. Виїжджали ми дуже складно і багато робіт було дитячих. Я працювала в будинку дитячої творчості вже 10 років. У мене був колектив дитячий. Займалися теж бісером. Спочатку ми захистили звання зразковий художній колектив, потім через 5 років ми його підтвердили, ну, такі правила є. І ще через 5 років ми повинні були йти на захист вже народного колективу. Наробіток було дуже багато, ми вже тут в Києві займали призові місця, і, ну, це було для того, щоб отримати це звання. Ми вже все підготували, за 4 роки ми вже були готові до цього підтвердження або захисту звання народного, але ж почалась війна і Трошечки наш будинок постраждав, вікна повилітали, прийшлось все це забивати з Юрою. Керівництва вже не було, воно виїхало, і ми самі, що могли, те й робили. Дитячі роботи, і зараз вони стоять в нашому будинку, все як поскладали в ящики, все перенесли. Що таке не дуже коштовне, там залишили. Ну, таке. З 14-го року ми вже там не були, не з'являлися.